Рік і два.
Друзі, всім привіт! Приїхав до друга, до Колі Штоника. Коля, передавай привіт.
Передаю.
Коні Стрийщини.
Зі Стрийщини.
У тебе є YouTube канал, що називає Коні Стрийщини, так?
Передаю. Коні з Стрия.
Коні зі Стрия.
Та, може, що треба буде заміну поміняти, але не знаю, то мала все, я то не. То був нам заблокували аккаунт, ми два місяці не показували.
Так?
Та, то щось якась мала тепер якось бере через жінки, не заходить. То,
Приїхав до Колі спонтанно подивитися на його
то моє радянське.
радянські коні, так?
То то моя радянська ваговозка. За рік і два місяці.
То є радянська кобила.
То не кобила, то лоша.
Лошиці, лошиці. Скільки вона? Півтора року має?
Яке рік і два.
Рік і два місяці.
Ну, я говорю, ну вони повних рік і три.
Ага.
Вона має метр шістдесят вісім, ззаді це вже більше по лівасі.
Метр п'ятдесят вісім по лінійці має, так?
Я тільки по лі... Якщо тут метр п'ятдесят вісім, там метр шістдесят.
Ага.
Ззаді по заводському мірі. Вона дуже чемна, але пообдирала, пасе коло кобили далеко не втікає, то я не припинаю.
Ну-ну-ну.
На, сюди, сюди. Родзинка, родзинка.
Родзинка.
Так. Бо звідти прийшла ізюмінка, я її перейменував
На родзинку, так?
на родзинку.
Ну, лошиці гарна.
Мама її має метр шістдесят п'ять і більше. Тато мав метр сімдесят один той дереш.
А, велика. Ага.
Що на Волині забрав.
Який тато дереш?
Такий дереш був совєтський.
Ну-ну.
Бо він той загинув хана тато.
Ага.
А він Валера купив того совєтського.
А хана тато які мав параметри?
Метр сімдесят вісім.
Такий величезний.
Так.
Нічого собі.
Так, так і був.
Ну, маму вже бачу. Хана. Теж мама, мама мощна.
Ну, а ріс який, який ріс має мама, як вживу, я її знав давно, роки.
Я не знаю ріст, який має, але має, має.
То за метр шістдесят не має. Ми десь метр шістдесят чотири Валера тоді казав. Я не знаю.
Має, мама мощна.
Ну, то я то собі, собі. Та тут все Запоріжжя, у ті, що е, у Дмитра, той е, кінь, е, як то, Добриня, то все пішло від Валери, і там такий ще є, я забув, як він, Ярослав, здається, то Андрій забрав тих брабансонів.
Ага, ну-ну.
То не Андрій привіз брабансонів, то забрав був у такого пацана, просто там має ферму, і Андрій в нього забрав.
Ну-ну.
Андрій сказав купити, а потім йому не, він ногу зломив та й попродався.
Має два вихора.
То я, я то, то, я навіть не реагую.
Буде, буде... Ні, кажуть, он на Закарпаттю дуже хвалять тих коней, що отакі два вихора має.
Що? Як хвалять? Що, що ти розумів?
Що на, на роботу, на роботу дуже, дуже добрі.
Та вона в мене була така люска, і вона дивися, по всіх пашах нікуди не йде, все коло мене.
Ну-ну.
Чуєш, інша б вже пішла, по корчах полізла, туди полізла. Вона буде коло мене ходити, додому йде разом. По розуму вона дуже добра. Ну бач, має метр сімдесят чотири я маю. Вона буде поза метр сімдесят.
Та велика, велика.
Рік і два місяці хан, може, і менше було. А може і такі самі роки. Таким роком. Чекай, чекай, я мушу ще дати кобилі.
І що, будеш навесні покривати її?
Як не продам, то буду покривати.
А, можеш продати її, так?
Як дадуть. Знаєш, як всі кажуть, дадуть файні гроші. Та я не буду все тримати, вас. І жеребець, або кобилу продам жеребчиком її лишу, або то, або що, що не буду продаю.
Тут Миколи вродився жеребчик по ханові, зараз покажу.
Я все продаю. Всі коні не буду тримати, а виховується, що не люди тримають, і буде цікаво, що люди мають.
Коля якраз дає пити їм. Такий жеребчик по хану.
Рівно місяць має.
Рівно місяць.
Та де місяць і три дні, та й все. Не яке число.
Ну.
Ого.
Сьогодні яке?
Так, ну на вісімнадцяте він місяць, вісімнадцяте.
двадцять четверте чи двадцять п'яте?
А он тут вже рахуй, що вже шість днів. Він місяць.
Місяць і шість.
Так, ну півтора, так, один тиждень.
Ну, файний лошак. Який передок має?
Передок широкий, той чорний інакший мав передок.
Передок.
Бо він був інакший типу має.
Передок такий має капець.
Так, так, так.
І диви, які має ті м'язи спереду.
Так, так.
Грудницю має мощно дуже. Такий коцкастий.
Ну, може, може по якійсь совєтській крові вдарив чистий, знаєш. Вона має совєтську кров, кобила має.
Кобила Радміра, та?
Ну, того року не парую, бо Вася хочу все проколоти її.
Ага.
Я її від листів вже чотири роки не давав.
Ну-ну.
Ну, вона вже чухає трошки. Ну, ось так. А тут а, всяке таке та я приколю та й буде хай собі.
Кобила Радміра. Може бути на продаж, так?
І може бути, а що може.
Ото даш свій номер, то я лишу. Лишу номер під відео. У Колі є YouTube канал свій. Коні зі Стрия називається. Можете заходити, він показує, розказує.
Вважай, Вася, то кліщів капець. Того року що кліщів ще більше, ніж там того року.
Та?
Я кожен день приходжу, витягую. Так що.
То ще якийсь е, є завод, що, що коні тримає?
Як це було совєтське?
Ну.
Ні, на Україні немало. В Україні було тільки в Ровнах і в Ромнах і трохи в Кіровоградській області там щось мали.
Ну, ну.
А так нема. Ну, в Ромнах саме племрепродукти був у Сумській області в Ромнах.
А Новоолександрівських? Ага.
Там був чистий, там всі радянські ваговози були.
Ну, ну.
А так вона, вона пішла, виш, вона така, ну, нога по двадцять три вже.
Ну, та ногу файно має.
Ну, що тут, лоша річне? Та й нема ще півроку, і не то, і що, що би говорив.
Лошиці мощна.
І добра, спокійна. І веш, і кобила самі жили, не, бо інша моя кобила деколи голову.
Так, бо кліщів страшних. На неї. Я гриву обстриг, бо вона тут по корчах лазить, вся в ріпаках була.
Та гри, гриву пообдирай її по корчах.
А я ще хочу, бо вона зараз у, у, у хвості мільйон тих кліщів кожен вечір.
Кліщів, ну, ну.
Так.
Та в кліщі, у хвості і у гриві капець, кліщі самобільше сидять.
Так, там вона кікається за то. Я хочу пнути ще гриву, то вона і так, вона мала на два боки приїхала сюди.
Ну, ну, ну.
Так. Ну, всюди кліщі, бляха.
А треба, треба пашу мати електропастух і трохи косити, аби була свіжа трава, ні?
Вася, якби дали.
Так.
Я кажу, у нас, у нас держава не думає, щоб люди хтось працював, щоб наступний день. Щоб люди працював, мали ще щось. Ну, то все забирає, думаю, щоб швидше продавати тут. От позабирали, та й корчили.
Ну, ну. Радміра в тебе робоча кобила.
Так, та воно я пробував тепер хомут наложу, без проблем.
Запріжна.
Та куди їздити, немає куди їздити. Хоч я вже привіз десь від Петра був, а тепер знов привіз. Я буду собі, може, запряжу трохи. Вже лоша буде мати хоч два місяці, та запряжу.
Ну, ну.
Вона більше лошиця більше від кобили.
На лошак. Лошак по хану мощний. Та ще трохи ти можеш лошиць, лошицю вчити. В попри десять.
А що і мені куди б доїздити? Вона, може, та.
Та вона розумна, дивлюся, кобила.
Та, та. Яка в мене людська така була і то вона. Рідкісно такі буває, що
Лошак по хану. Параметри має чудові. На місяць.
такі, що.
На місяць то він дуже мощний.
Моцний, моцний. Моцний. О, о.
Від листів будеш давати йому?
Так, так. Та то це йому аж у грудні десь.
Ну, ну. Но, но, ноги.
Він темний, шоколадний, він де шоколад.
Ну такі як кобила шоколадний. Той чорний, так?
Так.
А того куди продав?
Туди як Заславському Рожан, Рожанка чи як?
Ага.
Ні, ні, він не Рожан, він пішов на Закарпаття, вони переводили через гору.
Ага.
Там, де моя Владимирка є в тому селі. Та друга, в мене була та, пам'ятаєш, Владимирка?
Ота, що в тебе була, що.
Була і ще одну я мав, я мав дві кобили. З ханом ще приїхав другий раз, потім на другий рік хана брат приїхав, такий самий, як хан є на Волині.
Та?
Пам'ятаєш, у Вальки, у Вальки був?
Ну там на Волині я бачу, у TikTok викладає, чи ні?
Такий гнідий, гнідий.
Гнідий такий.
Так. То хана рідний брат.
У TikTok викладають, там такий є.
Так, так.
Мощний жеребець.
Так, так. Ну, от, і, і дві кобилки приїхали, але кобилки приїхали, кобилки ті.
Ха, хана брат і по мамі, і по татові, так?
Та, та. А кобилки ті Владимирки приїхали від тої, що мам, від тої кобили сільської, що її вона.
Ну, ну, ну.
Просто хана по жеребці від Мадонни два роки підряд, а кобилки від... А ну йдемо, Вася, я зараз.
Вже не йдемо. Та й, та й, так що вже є, рахуй, що від тої кобили, що вже то є третя тут на Західній Україні.
Лошиці мощно. Ага.
От. А хана тільки два. Чекай, жеребчик, жеребчик, жеребчик. Від тої Мадонни, ні, Мадонна вже була продана.
То вона хана сестра чи що ти хочеш сказати?
Ні, вона вже не хана, не сестра, її можна парувати.
Ні. Можеш ханом парувати.
Вона не від Мадонни, вона від, від тої, що кобила не продав, що Валера має, то вона а, її жеребець зовсім наш.
Ага.
Так що я можу хану її, як спарую з ханом через три.
Ну, ну. А е, кобила палить.
Що?
Палиці. Палиці кобила.
Та то, що вона запалить, чи вона того року ніякі парування.
Ну, ну.
Треба про, пролікувати її, от, глисти повіділя, в неї виходили такі довгі білі.
Ага.
Що хочу, що ні, то, то вона вже чотири роки вона заслужила йде. чотири роки підряд нас.
Ну, лошак.
Першеронка є тут в Доброгостові чорна, то від неї.
Ну, ну. Вона жере, жеребна вже по тому, по Портосу.
Так? І жеребно точно?
Точно жеребна, У З Д робили.
Ну ти видів її?
У, та я її видів, як їй було два роки.
Кобил? Ну як вона? А кажу, що тепер сильно розрослася.
Тепер та.
Ну. Тебе є?
Вона була, скинула два лошата.
Ти в лісі їздила? Ну, в лісі, приїхала з лісу і скинула.
Та, приїхала з лісу, але два лошата мала.
Лоша, лоша треба берегти. Кобила би не вдарилася, або ще щось.
Ну, ну.
Я ні, я би парувати не буду, то однозначно. То все, вже той рік вона відпадає. Я би трохи зачухала ще щось.
Ти будеш, будеш навесні вже покривати.
Як не продам, то буду парувати навесні. О, о, і ті.
А що скажеш, я, як краще парувати навесні чи отак літом?
На даний час я переконався, що ліпше навесні.
Навесні.
Так. Хто би що мені не казав,
Ну, на, на мою думку, що я теж кажу навесні, що і до, і до осені, і до осені лоша підросте і є що продати вже, ні?
я буду парувати березень, квітень. Е, не то, що продати, дивися, воно сухе літо, нема трави, що пасти, раз.
Може. Ну.
Кобилі треба молока. Я зараз кошу її, привожу, даю, щоб мала молоко. Ну я не рахую, що тут паша або ще, тут трава ніяка.
Ну, ну. Та-та.
Розумієш.
Так, та дивлюся, і пасти дуже не хоче вона ту, ту траву.
Та що ти тут, тут та мушка, ну але вона така добра до їди кобила, знаєш.
Ну, ну.
Вона валить все підряд. Бо та не буде, бо та вище що не припинав, бо вона би так не знала. А вона собі ходить, де, де ліпша трава, та собі пасе.
Де ходить, де хоче.
Так. Та й...
Лошиці теж у файному тілі.
Що що?
Футболка лошиці теж у файному тілі.
Ну а я.
То її рік коли минув, якого місяця?
Червень.
В червні, так?
На червня.
Вона Вася чернева. Хіба то, що це пообдирала, от ходить по корчу, все пообдирано.
А то вона приїхала з Добриням разом, так?
Так, так, так. Вони в мене не перший рік. От я бачу їх всіх. І...
А Добриня по якій кобилі?
Що ти кажеш?
Добриня по якій кобилі?
А, така то від Валери теж совєтська стара кобила була така, вона теж там є в нього. Є, то з ним любов кліщі попі то. І е, там звідти, то в Андрія така була.
Ну-ну.
Побачив. Я так на фотографії мав і відео мені тоді показував, Макс знає, яка кобила.
Ну-ну. Валера там ще має коней трохи.
Має купив Владимирку, тепер привіз. Чисто Владимирку має. І, і має її маму, її маму.
Чисто кровно.
Та як чисто я нормально, з Білгора, але красива, що за метр шістдесят має трохи.
Ага, молода.
Чи ні, ну старше. Вот і е, має купив маму її.
А є, а є ще десь е, Вла- Владимирські кобили?
Що?
Є десь Владимирські кобили?
Чи є десь кобил?
Так.
То в Сумах мали ті цигани. І вас мав там Владимирську кобилу, і була на Донеччині, Донеччині була Володимирська кобила там, ну той, що жеребець був, приїхав сюди в чистий Володимир.
А такі, що, що на продаж, то нема таких кобилів.
Ну, я сам би купив. Я люблю такі коні. Я не люблю ці грубезні з тими грубими ногами.
Ну.
Я не можу піти, ні, ні довжини тулуба, нічого немає. Вона біжить і кланяється по ногах. Вона буде мати двадцять вісім двадцять сім п'ять. Що? Як на тару.
Ну, кліщі, кліщі дивився, сильно гризуть то.
Так.
Ти їм ви- вибираєш постійно.
Кожен день. Кожен божий день. А він привик, бачиш, жеребчик. Привик, пусті має. Він злягає де-небудь.
Так що номер Колі лише в описі. Будете дзвонити, цікавитись за кобили.
Купили нам ще привезу. Їм привезу.
Що що?
А привезу їм ще води.
А, ще пити.
Води їм привезу.
Всім до зустрічі, ставте лайки, коментуйте. Підписуємося.